Все як у прірву, Корсунь, жовті води, і що не шлях, то вічний манівець. От тільки хопим дещицю свободи, і знову, знову все іде внівець. І знов на нас якась лиха година, і знов свобода зрубана на пні. Ох, у житті свобода лиш єдина, одна свобода, та, що у мені. Приснилось пекло, диму чорні пелехи, зелений кінь, ворота і петля. І дзвонять, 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 дзвонять келихи, як ті тоді в наметі короля. Така моя під зорями ночівля, я вже і снами вбитий наповал. А м'ята ж тут смарагдова, вечірня, потреш в руках, як дома побував. Як там тепер? Без неї тьмяні люстра, а врукають на ганку голуби, чиясь душа, рожева, як пелюстка, влітає в дім скорботи і ганьби. Стоїть мій сад з плодами на деревах, старшин своїх чекає гетьманат. І жолоб той на трьох залізних левах із кільцями, щоб коней припинать. Та не іржуть вже коні біля брами, бо хто приїде, хто їх там припне? Сумний той дім і темний вечорами. Нема Гелени і нема мене. Красуні дочки скучили за татом, а з мене й справді тато був не злий. Сини мої, Тиміш до шаблі вдатен, а Юрій до науки. Але він ще малий. Був ще один синочок, мизинчичок, мазунчик, а вже таке сміливе моя козацька кров. Під час того наїзду загилив, пана влучив. Його тоді Чаплинський до смерті запоров. Аж страшно, як згадаю, я мчав несамовито, я в Суботів примчався. Ох, сили не стає, мій хутір пограбований, дитя моє убите, Гелену мою вкрадено, і все вже не моє. О, Січ, козацька мати, і ти, великий Луже, Та будьте ж мені свідками між Богом і людьми, що був я приневолений хопитись за оруже, і це кровопролиття тут почали не ми. Чаплинський що? Хіба ж у ньому справа? Наддуристий панок, хапкий на свіжину, законом шестипазурного права забрав мій хутір і забрав жону. І сина в смерть забив. Я вже застав лиш кров на спориші. Чого не бачив досі я очима, побачив раптом саднами душі. Ото мій край, ото під нагаями, ото вони трикляті, а то ми. І доки править панство з холуями, добра не буде людям із людьми. Так ті вельможні, футрами підбиті, за три віки далися нам взнаки. Станцьовані, оспалі, перепиті, пихами набахтурені панки. Для них законів не було й нема. Вони усі в грабунках одностайні. То Шемберг в мене відібрав млина, то Долгерт взяв коня з моєї стайні. Та все плетуть якісь підступні сіті, та все лаштують засідки мені. Не був безпечен вже ніде на світі, ні дома в себе, ні в Чигирині. То спалять скирту, то націлять жерла, то серед ночі зчинять галала. Аж перша жінка ізлягла і вмерла, і тиху душу Богу віддала. Я опинився у великій скруті. Минає рік, він знову за старе. Чаплинському сподобався мій хутір. Не отдаси, наїздом забере. Чаплинському сподобалась Гелена. Чаплинському сподобався мій дім. Він все одніме, і не тільки в мене. У всіх одніме, і не тільки він. І треба гнати всю оту ватагу, звільнятись треба від того звір'я. Якщо вже я дізнав таку зневагу, то як живуть безправніші, ніж я? До суду вдався, та продажні судді. Мене ж було й посаджено в тюрму.
А там, в тюрмі, у тиші на відлюдді, є час про все помислити уму. Дарма сміявся ворог мій єхидно і перемогу празнував дарма. Воно з-за ґрат свободу краще видно, то добрий вишкіл іноді тюрма. Але ж Гелена, Боже мій, Гелена, уже чужа, Чаплинського жона, а потайки приходила до мене, приносила у кухлику вина, вона йому належала з принуки, сама казала, силою взяли. Як я крізь ґрати цілував ті руки, які мені той кухлик подали. Я втік з тюрми. Мені поміг той шляхтич, який мене стеріг, стеріг мене й прозрів, і я пішов на Січ. Помчав тим самим шляхом, що змалку знав при сонці й при зорі. Віки з віками в небуття відсокали, у вічних ловах правди й добра, а запорожці все сидять, як соколи, на чортомлицькім рукаві Дніпра. Приїхав я не пишним, не маєтним. Признали враз, зібрались козаки, ударив дзвін, мене обрали гетьманом. І почалося. Я повів полки. Не темний бунт, не чорне віроломство, не на розбій нагострені шаблі, не ради слави і не задля помсти, а за свободу рідної землі. Мені клейноди справді дав король. Він ще вважав, що я його підданець. Так нам судилось, в пеклі наших доль не знаєш сам, ти бранець чи обранець. О, не забуду, доки і живу, і той майдан, і ті дерева з інеєм. Мені дали козацьку корогву і привілеї з королівським іменем. З гармат смальнули, сніг сипнув з гілля. Я тішився клейнодами своїми. Але чому імено короля, а не ім'я священне України? Гарматний грім одгуркотів і стих. Приймав послів я у своїй господі, пили вино із кубків золотих, воно було гірке мені на споді.
Я ту гіркоту заливав вином, пив за здоров'я їхнє, а Гелена люльки нам набивала тютюном, і я димів, як попіл Карфагена. Вони не знали, що в моїй душі, чи вдячен я за ласку королівську. Біля гармат стояли гармаші. Мені не спалось, і не спалось війську. Не випросив, не вкрав, не збогарадив, узяв свободу приналежну нам. Дивуйся, світе, я ще їх і зрадив. А що ж я, власне, винен тим панам? Настав мій час, і я задав їм хлости. Хіба я раб, щоб жити з їх щедрот? Для них я вождь збунтованого хлопства. Для мене я замучений народ. Всі люблять Польщу в гонорі й в славі. Всяк московит Московію трубить. Лиш нам чомусь відмовлено у праві свою вітчизну над усе любить. Мій двір в Чигирині, а вже ж не Фонтенбло. Там плющ не повивав мережані альтани, троянди не цвіли, і часу не було довбати в скелі голубі фонтани. Був замок весь у прорізах бійниць, з глибин камінних добували воду, і замість всіх придворних таємниць було єдине – мрія про свободу. Не протирав паркети шалапут, не шаруділо сукнями жіноцтво, і жоден з дипломатів ниткоплут не мав де показать своє пустомолодство. І не було алей на променад, ні вишуканих вин, ні пундиків, ні печив. При Бродах, взявши 45 гармат, я ними Чигирин ще більше убезпечив. Були полки і зброя розмаїта, залоги скрізь, і тут, і за Дніпром. А нам би ще мислителя, піїта, щоб володів, як шаблею, пером. Молюся нашій пресвятій покрові, благослови і пера, і шаблі, бо лиш народи, явлені у слові, достойно жити можуть на землі.